І наступне питання до е, дяді Гріші. Е, як люди до вас ставляться, чи донатять, чи ви бачите якесь е, упереджене ставлення до себе? Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Ви ж цілими днями серед людей.
Буває такі випадки, проход, стоїш, збираєш кошти на допомогу військовим, проходить людина, бере каву одну, каву другу, каву третю, проходить, і, а тобі кидає п'ятнадцять-двадцять гривень, ну, копійками. І ти думаєш, як же так? Що вони оцінюють своє життя в, в такі, в такі цінності?
Дядь Гриш, підкажіть, я вчора ми з вами зустрічалися, я бачив, що бомжам, які сиділи е, недалечко від вас, кладуть гроші, а вам, е, як представнику української волонтерської спільноти, люди обходили і відверталися.
Є.
Як, як це можна, ну, до цього ставитись?
І, ну, я не, я сам не розумію.
Скажіть, будь ласка.
Ви розумієте, я розумію, бомжі, ці попрошайки, чи як ці.
Ну да, люди безхатьки якісь, да.
Ну, люди без хатьки і так далі, вони теж потребують допомоги. Але ж ви розумієте, коли кидають їм, бачачи, що він е, п'яний, і, або валяється, і йому кидають гроші. Думаєш, Боже, навіщо? Він же може з руками, з ногами, він може просто йти, влаштуватися десь на роботу і працювати десь, заробляти кошти на своє проживання. А я тут поряд стою, і мене або обходять, або, ну, мені це неприємно з одного боку. Адже наші військові, це все йде на допомогу нашим військовим. Вони захищають ваше життя.